Ну, це, мабуть, відео буде корисне для чоловіків, я думаю, бо ми тут поговоримо про секс. Щоб він не хотів встромити свою важливу деталь тіла в іншу жінку. Тож, секрет не в мінчику, не в хавці, прибираннях і просуваннях. Чого чоловіки йдуть до інших жінок? Зараз ви можете мене зненавидіти, вимкнути відео, але я вам рекомендую його додивитись до кінця. Бо, можливо, вам таке не кожного дня кажуть. Бо причина у вас, любі жінки, причина у вас. Є така гарна приказка, що від гарних чоловіків жінки не уходять, так само, як від гарних жінок не входять і чоловіки. Наліво і направо ходять те ж саме не від гарних жінок і чоловіків, а якраз від негарних. Але в чому різниця? Чому одні гарні від них не ходять, а інші не гарні від них ходять? Звісно, питання в лібідо, питання в міркуваннях того чоловіка, з яким ви будуєте відносини. Але перше, що вам треба спитати себе, чого ви саме вибрали цього чоловіка. Бо деякі люди потенційно просто шукають, куди б пристромити свій важливий орган. Є і інші люди, які вони не шукають, типу, а з ким би мені зрадити своїй жінці. Воно трапляється так, бо ну, в кожного нас є свої потреби, і якщо наша втора, друга половинка їх не задовольняє, то, звісно, рано чи пізно ну, тіло і психіка людини візьме верх. І зрада трапиться, ну, типу, випадково. Випадково, коли, ну, не спеціально, бляха, розумієте? Давайте це будемо зараз занурюватись, бо для того, щоб розуміти, а що треба чоловіку. І інколи жінки вважають, що щоб чоловік не зраджував, йому треба робити мінчик, готувати їжу, прибирати хату і прати одяг. Але навіть з учетом того, що тут є мінчик, оці три факти не надають чоловікові все найнеобхідніше для його задоволення, щоб він не хотів встромити свою важливу деталь тіла в іншу жінку. Тож секрет не в мінчику, не в хавці, прибираннях і просуваннях. Секрет в тому, що він така ж людина, як і ви. І зараз задайте себе питання. От якщо у вас хата чиста, є що поїсти і є що вдягти, але у вас немає компліментів, відчуття, що ви кохана, відчуття, що ви бажана, відчуття, що ви особлива, відчуття, що ви потрібна. Якщо на вас не знаходять час, якщо з вами спілкуються, типу, ну як справи? Все ок? Ну ок, я пішов займатися своїми справами. Коротше, якщо для вас не знаходять час і з вами не комуніцюють не тільки як з жінкою, а як з другом, наприклад, вас не вислуховують, так? Вам не роблять якісь маленькі там сюрпризи. Коротше, нема оцієї всієї магії. І найголовніше, у вас лайновий секс, то Жінка так само може зрадити чоловіку, бо їй потрібне оце все, що я зараз перерахувала. Найтипічніша помилка жінок, вона складається якраз в тому, що батьки привчили, що найголовніше для жінки – це сидіти тихо, ну, типу, там, не показувати свій розум, просто гарно виглядати, гарно виглядати, там у кожного своє розуміння, гарно виглядати, прасувати, прибирати, готувати і робити мінчик. Ну, це вже level такий, типу, level. Проблема в тому, що коли жінка заблочена своїми сценаріями, вона ще й зажата в сексі. І чоловіки це відчувають так само, як і ми, жінки, відчуваємо, коли заблочені чоловіки. Це теж зі сценаріїв. І їх теж можна познімати зі мною в сесіях. Але, по-перше, це ж треба собі це, ну, типу, признати, що так, я тупо скована в сексі. Я боюсь проявлятись. Я лишній раз боюсь там простонати, чи показати, що мені ок, чи роблю це якось гіперболізовано, і чувак в цей момент, дивлячись на жінку, думає.
Йоперний балет, що вона кричить, як, як будто я її ріжа не трахаю.
Ну, коротше, я не буду зараз оцю комедію всю розгортати. Якщо жінка заблокована сценаріями, в неї стоїть блок на емоції, вона боїться їх проявляти, вона боїться проявлятись взагалі. Неважливо, як жінка, чи як професіонал, чи ще як. Якщо є блок на проявлення, він є. Якщо в неї є оця херня, що ой, а що про мене скажуть люди, то буде те ж саме в сексі. Ой, а що про мене, ой, от він зараз там у вас. Ну,
А що він про мене думає? Чи я гарно виглядаю, а чи там нема в мене целюліту на сраці? Да.
йому насрати. Все, все про це стільки вже історій складено, що чоловіки не дивляться на наш целюліт в моменті сексу. Але дівчата, жінки, які заблоковані, вони про це все одно паряться. І коли ми не можемо розкритись в сексі, бо ми ж даємо енергію в сексі, найголовніше, жінка що взагалі дає в момент сексу? Вона віддає свою жіночу а, інську енергію. Це земля, це така земна енергія. Чоловік її не отримує. Чоловік – це янська сонячна енергія, а жінка – це важка енергія. І оця важка енергія – це якраз будовий матеріал для чоловіка, який може на цій енергії, блядь, стати мільйонером. Просто стати мільйонером на цій жіночій енергії. Багато жінок про це не знають, і багато жінок не знають, що коли вони заблоковані сценарійно, вони не віддають цю енергію взагалі. Бо вони навіть не розуміють, що їй подобається, бо вона не знає себе. В неї не було часу себе вивчити. Дівчата мої, солоденькі, гарнюсінькі, зрозумійте, що якщо у вас в житті траплялись зради, Як би вам це не було боляче чути, вони траплялись для того, щоб вам Всесвіт щось показав, що у вас є щось, з чим треба попрацювати. Ви можете походити на терапію сто п'ятсот років, я теж так робила, і вона не допомогла. В мене суперкласний психолог, і я можу з нею просто поговорити зараз. Ну, типу, якщо мені треба якісь знання для роботи. Але, ну, ходити до психолога – це для того, щоб усвідомити, що проблема є. Але якщо психолог не використовує якісь суперважливі методи, які використовую я в своїх сесіях, бо я працюю через психологічні методи, але в мене алгоритм, по якому я дію, і не знімає ці блоки з тіла, з емоцій, з думок, то нічого, нічого не буде працювати для вас. Ви така ж сама будете заблочена. Ви головою після терапії будете розуміти, що є проблема, а фізично ви її не зможете відпустити. От у цьому різниця. Розумієте? Тому, якщо вже сталося те, що сталося, або у вас є дикий страх, що він вам може зрадити, вам, типу, здається, то вам не здається. Вам не здається, бо є такий ризик, бо все, що ви думаєте, вже будується і вже є в можливому сценарії в вашому житті. Тож, якщо ви це, цього боїтесь, шуруйте швиденько на пропрацювання, допоки це з вами не сталося. Бо були в мене клієнтки, які провокували чоловіка на зраду, навіть того не усвідомлюючи. Вона просто як бензопила працювала, так, і він вже, бо не такий, думає, а коли ми е, пиляємо нашого чоловіка, що відбувається? Він закривається від нас. І секс стає гірше і з його проявлення, і з вашого до нього, тому що він закрився до вас. Така штука цікава і двохстороння. І виходить, що ви втрачаєте один до одного інтерес, і ви вже не конектитесь. А конектитися ж хочеться. І йому хочеться відчувати, що його хочуть. Чого це жінки вирішили, що хотіти мають тільки їх? Чоловіки так само хочуть, щоб їх хотіли. Вони так само хочуть бачити, що жінка його бляха хоче, що він особливий для неї. Це ж не тільки нам приємно. Це важливо, це просто запам'ятайте цю фразу, що чоловікам так само, як і жінкам, хочеться відчувати себе бажаним. Хочеться відчувати себе особливим в її очах. Не тільки жінкам це хочеться. І якщо жінка це йому не дає, рано чи пізно він піде наліво, якщо в нього отам все працює як треба. Бо нормальна психологічна людина, яка не має сценаріїв, ну, вона, можливо, не буде будувати відносини з людиною, в яких їх дуже багато. Тож ви, скоріш за все, притягнулися обидва на якісь там деструктивні свої сценарії для того, щоб це підсвіти, підсвітити один одному і пропрацювати це, знайти якийсь інструмент для того, щоб пропрацювати. сто п'ятсот разів сказала, що це можна зробити зі мною. Тож ви знаєте, де мене шукати і що ви можете для себе зробити. Тож, чому вони йдуть і трахають інших баб?
Тому що інші баби мають або інші сценарії, або не мають їх зовсім. Або вони пропрацьовані, або іще якась там штука. Ну, справа в тому, що в цей момент, якщо лайно якесь, хоч бодай яке лайно з вами трапляється в житті, воно трапляється не просто так. Воно підсвічує вам, що, люба моя, зверни, будь ласка, на себе та своє життя увагу. Що ти обираєш, про що ти думаєш і як ти живеш. Бо якщо лайно трапилось, то проблема не в лайні, проблема в тобі. І проблема в тім, що ти не хочеш нічого змінити. Бо тобі або шкода на себе грошей, або нема на себе часу, або є якісь питання важливіші, або це взагалі нічого для тебе не працює в твоїй голові. Неважливо, які в тебе там причини. Допоки ти не підеш і не обереш себе, обери себе. Спочатку обери себе. Для того, щоб тебе обрав чоловік, ахірезний чоловік ніколи не обере жінку, яка не обирає себе. Easy. Ну от просто. І це працює мільярд відсотків в житті. Якщо ви хочете поруч, біля себе ахіренного чоловіка, обирайте себе, живіть для себе. І якщо ви розумієте, що в житті лайно, то підіть і попрацюйте з цим лайном. Познімайте в сесіях свої сценарії. Звільніть себе від цього лайна для того, щоб стати тією, якою вас народили. Весь секрет енергії в тому, що якщо ви живете не своїм життям, якщо ви, якщо ви себе зраджуєте, якщо ви себе примушуєте, це ж теж про зраду, якщо ви взагалі, ну, типу, не відчуваєте себе, чого ви дійсно хочете, для чого ви прийшли в цей світ, у вас ніколи не буде достатня кількість енергії. Що робить ця енергія? Ця енергія робить вас, ваш внутрішній стан, як ви себе відчуваєте, жінкою чи рабинею, дитиною чи дорослою, чи може як мати, чи може ви відчуваєте як себе, як мам, мамка всього сімейства. Коротше, коли таке трапляється, то енергія не виділяється на вас. І у вас нема настрою, у вас нема сили, у вас нема ресурсу. Навіть зробити собі зачіску, макіяж. Не приходять в ваше життя гроші, щоб робити макіяж, щоб робити зачіску, щоб купувати собі гарний одяг. Коротше, все в житті ваші можливості типу забирає. Не дає вам, а забирає, згортає, згортає вас. І це великий індикатор. Це перший індикатор, якщо у вас закриваються ваші фінансові статки, ви виглядаєте, ну так, ви дивитесь на себе в дзеркало і розумієте, що Типу, йопсіль-мопсіль, що ж я так хуйово виглядаю, що б пішло не так? Чи, ну, може, не прям так, але ви така дивитесь на себе і з думкою, ну, щось я виглядала в інші часи якось по, по, по краще набагато. Коротше, якщо ви собою не задоволені, немає енергії. Десь щось є, типу, перетягнуто по енергії, і ви просто недо, недоотримуєте свою частку. Бо кожній людині енергія приходить стільки, скільки треба. Але, ну, типу, воно не працює так, що ви зранку прокинулись і така,
Всесвіт, мені, будь ласка, шістсот е, кілотон енергії. Сьогодні я маю прибирати, прасувати, готувати.
і, і там ще щось. І вам така купа енергії, хоп, і ви така, побіжали, побіжали, мити, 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 прасувати, там щось готувати. Ні, воно не так працює. Любі жінки мої кохані, воно не так працює. Я так думала колись потім. Коротше, все, що я розказую, я розказую через свій власний досвід і через ті знання, які я отримую з різних джерел. Тож, якщо немає енергії, ви десь себе зраджуєте, ви десь на світ дивитесь через якусь трохи або не трохи криву призму. Звідки це береться? Сценарії. Тож сьогодні ви дивитесь саме це відео, бо ваше життя, по вашому запиту, про який ви думаєте, підсунуло вам моє відео для того, щоб ви це послухали, поміркували і прийняли рішення. Чи ви хочете залишити все як є, чи ви хочете щось змінити. І якщо ви хочете щось змінити, то ви мені напишете, що ви хочете до мене на безкоштовну предсесію або вже відразу на сесію, якщо ви розумієте, що питання нагальне, і не будете відкладати і жертвувати собою ради бляха всього всесвіту. А, а витратити гроші і час на себе, кохану, бо ви прийшли в цей світ для себе, не для когось. Не для когось. Коротше, жінки, мої любі, і чоловіки, якщо ви дивились це відео, тепер всі все знають. Тож тепер ви стовідсотково маєте знання, що якщо якесь лайно з вами трапилось, то якщо ви не пропрацьовуєте себе, нічого в житті не зміниться. І ситуації будуть повторюватись, і повторюватись, і повторюватись. Будуть лише змінюватись картинки людей, обличчя. А все, що було, воно так і залишиться. Тож я вам бажаю, жінки, мої любі жінки, я вам бажаю знайти в собі сили, піти у пропрацювання і познімати з себе всі свої сценарії, всі свої проблематики для того, щоб звільнитись, для того, щоб почати проявлятись, для того, щоб бути тією жінкою, якою вас було створено, чарівною жінкою, особливою жінкою. Тож я запрошую вас зі мною попрацювати на сесіях і бажаю всім вам класного дня, шикарного настрою, щоб всі ваші мрії збувались. І до скорої зустрічі всім. Па-па-па-па. Підпишіться, поставте лайк і поділіться з подругою, якщо відео було для вас корисним.